Сижу зараз, перебираю документи. І ви знаєте, стільки документів, яких не потрібні. Ну, я їх не викидаю все одно. Це тут таке, знаєте, то там паспорта чи що. Ось ціла сумка, вже все перебрала. Ті, що необхідні, і шукаю. Мені потрібно завтра їхати до нотаріуса, оформити якось, щоб вже Сашуня приїхала і ви, щоб її випустили звідсіля. Треба всі взяти документи. Якби була, якби вона була Гафикіна, або якби Діма був Ковальчуком, то тоді проблем би не було. Їду до брата. А так різні фамілії. Це все нотаріально треба за... Хух, закріплять. Подивіться, знайшла фотографію мого красунчика. Дивіться на моє сонечко, який він у мене був. Оце він такий одружувався. Моя ти киця. Моя ти кицюня золота. Така гарна фотографія, десь я її потім на пам'ятник зроблю. Ось і моє сонечко. А ось знайшла навіть, дивіться, це свідетельство рождення. Ця книжечка, з якою він народився, яку їй давала. Одне, немає Сашиного дня, дня народження. Господи, що я милю? Свідоцтво, воно все у неї, ну, у мене є. Давали другий такий, як копію з печаттю. Воно в мене вже проходило. Надію, що те пройде, бо свідоцтво про народження Саші теж потрібне. Так що це сижу. Та що не відкрию, та воно так згадується, згадується і згадується все. Все, і ось атестат мій, чи це Юров, і не знаю. Болбот Анатолій, Алла Анатолівна. Це мій, бачите, атестат. І Юра, Юрин, і всі, навіть мамині ще є тут. Тут такі є документи, ну це я вам потім якось покажу. Покажу якось. Так що займаюся, бачите, помимо того, нема коли скучать. Треба документи всі зробити. Завтра буду їхати. Зараз там люди мені в воєнкомат позвонять, може, там якась спеціальна справка, надо, вона на Раковці, що дійсно, що загинув. Такий-то, такий-то. До похорону вони то не укажуть, але факт той, що, що являється на основі цих бумаг братом Ковальчук Олександрі. Бумажна волокіта вся ця. Що моя зайчика? Вона, як вона відчуває наше горе, як вона, іди, моя зайчка, іди, я поцьомкаю, іди, моя курочка, іди, іди сюди, я поцьомкаю, іди, моя лапочка, іди сюди. Що Алла робить? Ох, Алла робить, іди. А це з Віталіком побалакала, дай Боже йому здоров'я, каже, Алла, не тужи, не надо, це йому тільки погано робить. Сорок днів він з вами тут буде, сорок днів. То не треба тужити, просто спілкуйтесь, розмовляйте, неначе він живий. Я так все це роблю. Я все це таки роблю. Всі документи його є, слава Богу. Ідентифікаційний код я йому відіслала, ну не знаю, чи зроблять вони учасника бойових дій чи ні. В нього така... Зараз, секунду.
Така через плече сумочка там одірвалася, ремішочок, бабушка йому там так кріпенько-кріпенько пришила. То я документи, бо він як їхав на завдання, їм не удасться нічого скрити, бо я знаю все. Кожну хвилину життя свого сина, бо він мені все розказував. То він брав тільки телефон, ніякі документи він не брав. То я думаю, ідентифікаційний паспорт, все це. Все це перешлють. Так що це сижу, згадую. Все провірила, немає свідоцтва Саша. Та вона забрала, коли їхала. Ось така стара фотокарточка. Пам'ятаєте, я як їду через отам трасу, кажу, що оці дідушка і бабушка там жили, а потім там трасу. Оце ж тьотя Галя, дядь Міша, це сусіди наші, це Василій Михайлович, він уже, о, який вже ми старенький, я йому ось фотографію цю покажу. Бачите, знайшла, тут валялася. А ось іще така книжка тут у мене, що з машин якісь документи були. Пам'ятаєте, це в магазинах продавалися такі вирізки. Боже, боже, молода була, купляла, скільки в мене їх. На роботу їду, це в Дніпрі, там на Ігрені, а там книжний магазин був, то заходжу і купую. А ось скільки вирізок, дивіться, з крістянок, з усього, що ти тільки хочеш. Не знаю, як порядок там відео. Добр... Доброго ранку. Поснідали. Нічого, Діма опять не поїв, мій зайчик. Вчора повідомила, що дуже-дуже порвало мого Діму. Дуже-дуже він постраждав. А я це знала. А я це все знала, бо я знала, як він їде, з ким він їде, що він робить. Я все це знала. Так, в суботу рівно дев'ять днів, але на день раніше, тому я зараз їду. Завтра треба панахиду відправити, поїду, повезу в церкву. Завтра приготую обід. Хто прийде, пообідаємо за Царство Небесне, мого синочка. Ну, життя продовжується. У мене ще проблема, щоб Саша приїхала на накупку документів. В принципі, я вам вже казала чи не казала, я не знаю, я вже нічого не пам'ятаю. Дивіться, яке знайшла фото Сашине. Це на ксероксі робили. Диви, моя красунечка, це вона в школі. Моя ти зайчка, моя ти дівчинка. З цією картою побута так довго, щоб депортацію ж не поставили, розумієте? Вона каже, я все одно приїду. Щоб там не було, я все одно приїду.
Ця морда не хоче їсти, не хоче їсти зовсім, зовсім. Даже приїжджаємо, ой, фух. Даже приїжджаємо, вона таке витворяє, а це ні, вона відчуває біль. Дивіться, ось скільки бумажок прух, по... дивіться, як вам показати, який об'єм. Оце, бачите, дивіться, який об'єм. Це те, що підтвердити, що Сашуня сестра Діми, а Фекіна по мамі. Та може ще де й перевод знайду та передам автобусом. Бо треба діяти дуже швидко, щоб потім не затримувати його тіло тут. Фух, збираємося. Спочатку зараз поїду до нотаріуса, а потім. Нема, синочок, мама все життя, ти знаєш, що сама все тяне, тяне, тут я сама. Ай, якби ти був, ти поміг. А так мама сама це теж дуже тяжко. Сама все бігає, щоб свого синочка поховати. Фу, як я ненавиджу такі відео. Як я ненавиджу такі відео. А ще щось стало сто сорок чотири на сто десять тиск, не знаю чого. Вроді нічого, так почуваюся. Що там нюхаєш? Що там, конфетка вчора була, чи що там було? Нельзя конфетку Дуськи. Ай, Дуська брехуська. Ай, Дуська брехуська. Оце тільки заспокоює. Бач, Бог дав нам собаку теж так неспроста. Неспроста. Сидимо з Сашею вже в другій установі. Переклад дуже тяжко зробити. Робимо, не знаємо, допоможе чи не допоможе. Переклади всі загрушені, особливо польською мовою. Ви знаєте, оце ось центр гар, не знаю, як називається, отам. І переводчика не було, ну от напроти центра Бабаєва. І там жіночка, ну вона там миє підлогу. Боже, ну це ангел, це ангел. Вона каже, так, зараз я її знайду, зараз я, я кажу, та ми почекаємо. А ви не хочете в туалет, бо зараз закриють? Ні. Я б вам водички дала, ну у нас води нема, ну поруч є кафе. Боже, ну це, я не знаю, я не знаю, скільки років, але це, це жінка-ангел, просто ангел. У мене таке враження, що до мене ангел спустився. Оце такі можуть люди бути, а? І вона каже, ну нате вам ось візит. Кажу, а я там зателефонувала, з Сашею списалася, вона каже, мам, ні, це мені не підходить. Я, вона каже, ви вже уходите. Я кажу, да. Так вона зараз прибіжить. Я кажу, ні, нам просто не підходить, дякую. Ну, візьміть, ось дивіться, ось візиточка там у неї зас. Можливо, вам колись щось треба буде. Боже, це... Я зараз закрию, я вже помила, я закрию двері, щоб вам тут не було сквозняка. Боже, Боже, я ж кажу, що в мене прямо, ну, я ангела побачила там, чесно. Я ось якось зайду туди і вам покажу її. Просто ангел. Отак до людей відноситься треба. Отак, якщо ми будемо жити, то тоді, то тоді наше життя зовсім інше буде. Я ж кажу, що це просто, ну, Каже, ваш чоловік щось пішов. А я кажу, та він курить пішов. А ну тоді все нормально. І не надоєдлива, але так гарно. Так, Боже, дай Боже здоров'я їй, дай Боже здоров'я. Що сьогодні у нас, бачите, Саша змиває, стіл накриє, бо сьогодні у нас завтра дев'ять днів, але сьогодні в церкві за, за панахиду заказали, чи як там воно називається. А я готую з утра. Всім спасибо. Нікого не буде. Свята, Саша, тьоть Феня прийде, Лариса наша приїде. Це так, бо я знаю, що дев'ять днів ще тіло його не передане землі, мій зайчик. Оце тут роблю та і балакаю з ним, і балакаю. Приготували це за Царство Небесне, бабушка вчора наліпила. Ех, сусідам роздать тут, хто прийде, за Царство Небесне. Я готую лапшу, бо він, він ненавидів капусняка, тому я качаю домашню лапшу. Зараз накачаю, трішки підсохне, потім бульйон у мене готовий, все готове. Окремо зварю лапшу і буду в тарілочку, щоб вона була ціленька, не розварена. Це він любив пиріжечки з картошкою, з кропом. Тому тісто вже замісила. Блинчики зроблю з сиром, оселедчик, м'яско, картошечка пюре, ковбаска, сирочок, таке овочі там якісь поставлю. Просто пообідаємо. Просто пообідаємо, як я не хочу плакати. Я йому запалюю ці свічки, кажу, синок, ти б щас сміявся і казав би, мам, ти щас кухню спалиш єрусалімським своїм вогнем. Ой. Але я тримаюся, я знаю, що він не хоче, щоб я плакала. Воно само лине. Це ж теж, бачите, серветочки моєму зайчику приготувала, нову щіточку купила. Ну, станочки один покладу, не буду багато, не надо. Палочки вушті, бо він же, не дай Боже, щоб у нього вушка були грязні. Хтось мені телефонує. Як боженька ж прийняв, привезли мого синочка вже, вже в Кременчуці він. Але буде поки що. Саша каже, за риси. Кажу, та я вже зварила на кутю рис, все нормально зварився. На яку кутю, господи, на канун. Та ось запарила сухофрукти, ніхто ж не знав, ну я поз... позвонила. Брат сказав, якщо воно повинно бути таке сухофрукти там, рис і солоденьке, не дуже солоденьке. То я вже рис зварила, кажу, синок, рис мама зварила так, як, як би ти сказав, мам, просто, просто отменно. Розсипчатий, дивіться, який рис.
Ну, кожна зернинка окремо. Казав би, мам, все окей. Так, це в мене зажарка. Вимикаю. Суп у мене це суп, лапшу зварю окремо, буду подавати в тарілку. Так, це в мене тут м'ясо. Картошку мама. Це в мене м'ясо тушкується. У мене сушеф, мама, вона в мене на підхваті. Чисте все. А я зараз пиріжки швиденько, та й вспіємо все. На годину я сказала, що приїжджала Саша, тьоть Феня, свої. Брата машина ламається. Кажу, Юра, не виривайся, не виривайся, потім приїдеш. Ти ж його не піднімеш ніяк. Потім приїдеш. Воно їхати вісімдесят кілометрів туди та обратно. Що ж він, що дома помине його. Так, все. Готую пиріжки, бо мені треба вспіть. А він же знає, що мама в нього все-все вспіє. Да, синочок мій? Конечно. Конечно, моя зая. Ось ниточку десь з Почаєва, ось скільки крестиків на ньому було. А ось о, Саша знайшов ниточку, ось о, крестик. Та де ж він, господі боже, дуже довгенько, ну, через шию ось о. Хай, хай Христос буде з ним. Він у нас і атеїст був, а хрест ж носив на шиї. Не знімав той, що мама дала, ті, що з Почаєва, що в нього, ну не можемо знайти, хоч ти лопни, десь коробочці ціла куча. Я підписникам висилала навіть з Почаївської лаври. Не можемо знайти, хоч ти лопни, ну будемо шукати. Будемо шукати. Коли Саша тільки візьме квитки, що їде, в понеділок їду, будемо домовлятися, коли будемо ховати мого синочка. Але він вдома. Як Бог дав, що дев'ять днів і він вдома. Вчора ввечері його привезли. Бог на нашій стороні. Балакаю з синочком, кажу, я зараз такий канон приготую, що ні в кого такого не було. Це ж наша справа. Так подивлюся, воно стоїть. Я подивлюся, як сон. Вон моє сонечко. Вон моє сонечко. Ой. Я, я не буду плакати. Відео, я не буду плакати. У нас Дусечка, вона сама по собі, ми навіть не чуємо. Вона зна, що в нас таке горе. Вона навіть сама по собі, собачка моя. Питають, як же ви? Нічого, ми поїдемо на похорон. А вона буде вдома гулять, ждать нас. Уже все готово. Зараз піду покупаюся, одягнуся. Лапшичку потім зварю, воду поставила. Приїде Саша Світ, дядь Феня, Лариса, брат каже, вибач, я кажу, нічого страшного. Чесно кажучи, нікого не хочеться бачити, але я навіть сьогодні скатертину послала.
Ось він, красавчик мій. Прапор розвивається. Моя зая, моє сонечко, ти вже вдома. Ти вже вдома, мій зайчик. Ой, як тяжко. Мама кріпиться. Мама все-все приготувала, все, як ти любив, зайчик мій. І кар... З картошечки твоє. Сельодка, ну сельодка, вибач, сельодку люди люблять. Сельодку подають. Ти не дуже сельодку, ти не любив ікру красну, чорну. Ти цього не любив. Зато вже дома ти. В Первосоветській больниці ти, синочок, в моргі там, дома. Дома мама весь час там проїжджала, хіба мама думала, синок, мама не думала зовсім. Ну, добре, піду я. Що ти прямо, прямо в обличчя цей прапор? Щас я його подвину, мій зяйка. Я його тут поставлю. Отак хай він розвивається отут, отут хай. Хай отак хай розвивається, тут закрива мого красунчика. Хай розвивається. Ти герой. Хто б що там не казав, то всі шавки, а ти в мене герой. Ти своїм, своєю поведінкою довів, що ти в мене герой, моє сонечко. Ще Іванович ось треба зателефонувати, речі твої, каже, забрати. Не знаю, зателефоную, а дівчата там у мене вже зв'язалися зі мною. Пиріжки печуть, роздають по фронтам. Так я узнав Івановича, дівчата пиріжків багато передадуть там. Та й я ж буду так, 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 так. А ну тихо, не треба падати тут нічого. Ти подивися, хоче впасти ваза. Хоче просто впасти. То нічого. Так що, синочок, шкода, що нема в тебе дружини, нема в тебе, щоб хто мені поміг. Немає, зайчик, ну нічого. Мама сильна. Ой, бачите, що робиться? Я краще ці квіти поставлю сюди, отак правильніше буде, правда? Отут вони не впадуть. А ну-ка, давайте подивимось. Так, тут вони не впадуть. А то впадуть, залють. Не, не страшно те, що розіб'ється. Ой, воно комусь нужно. Так, зайчик мій, пішла мама. Переодягнеться, бо твоя мама вічно, ти знаєш, яка. Моє ти сонечко, як мені жалко, як мені шкода. Але це така доля в тебе, синочок мій. Так, добре, пішли. Санька мій, дивіться, як ходить.
Та то я зараз буду варити. Закипіла вже вода. <laughs> Я на, я на свого Саню не можу дивитися в цих шортах. Він у мене як. А я ще теж олів'єшки трошки зробила. А майонез думала, що в мене є. А Саня, коли їхав до батьків, я ж то сумку накладаю, кажу, візьми цей пакет майонезу, хай буде. А зараз кинула, так Сані прийшлося їхати ще раз. Так, ладно, піду я зараз, мої любі. Вже он п'ятнадцять минут на першу. Скоро тетя Феня з Сашею приїде. Лариса трішки запізниться, сказала, переодягнуся.